Привіт! Давно з вами не спілкувалася, і зараз вся мережа просто кричить новою фішкою Google Gemini – це NanoBanana. Тож, що це таке, ви можете знайти, погуглити і знайдете купу-купу роликів про це, їх дуже-дуже багато. Але я хочу ось сама спробувати і вам показую, що це таке. Йдемо в Google Gemini. Безкоштовна версія. Одразу ось тут новинка. Редагуйте з помощью NanoBanana. Тобто, взагалі одразу новий помічник. І що ми робимо? Ми можемо додати своє зображення сюди. Ось тут плюсиком завантажити файл. І ми можемо пошукати, що ми хочемо додати. Ось я додала фотографію. Це моя білка, звісно ж, як я. І що ми можемо тут зробити? Ми можемо замінити фон. Башти. Ось так. Нехай буде. Пишемо українською і просимо замінити. І подивимося, що він зробить з моєю білкою. Але не знаю, як тут з форматом. Формат тут, здається, зміна фону. Готово. Ну йдеш. Цікаво, де воно ділось. З Ейфелева вежа на задньому плані. Витончений персонаж. Тобто моя білка – це витончений персонаж. Але ж я не бачу, де воно. Будемо шукати. Ну, є варіант спитати у нього, де зображення. Бо воно написало, що готове, але я його не бачу. Ха, забула задати зображення. Клас. І дивіться, яка моя білка гарна. Мені подобається. Цікаво. І не змінено зовсім. Ну, а якщо я спробую її, яка збирає квіти. Цікаво, вона зробить чи ні? Ну, дивіться, прям Ейфелева, прям супер. Таким чином, ну дивіться, і білка моя залишилась та ж сама, але дивіться, яка гарнюня фотографія. Тож, ви можете проявляти свою фантазію з картинками. Ну, і як всі роблять, білка на фоні. Ну, всі ж роблять костюм банана, і ми зробимо костюм банана. Це ж прикольно. Ну, створює доволі швидко. І що гарно, ChatGPT мені періодично споплюжує фото білки і робить її не таку, як мені треба. Мені приходиться з ним сваритися та перегенеровувати. А тут, ви бачите, ну тут теж можна старі фотографії ще з ними зробити. Ой, ну білка та інша. Ну, давайте ми йому дамо.
Нашу білку. То іменно якась дебільна дурацька білка. Прикольно. Костюмчик чудовий. Не хоче. Все залежить від того, як ви ставите задачі. Ось я зараз вам показую, да, коли я просто писала, воно мене робило білку, просто білку, якусь білку в костюмі банана. Але якщо ми просто напишемо переодягни, тобто не намалюй заново, а переодягни персонажа у костюм банана та заміни фон, то подивимося, що воно скаже. Тому що ось так, як я йому написала, він все одно, ну, одягнув на мою білку окуляри, типу схожа. Зараз подивимось, ну, майже білка, в принципі, мій персонаж, да, і дуже прикольно вона на фоні банана. Тобто мені треба правильно ставити запити, які ви пишете, тому що від цього залежить, що ви отримаєте на виході, бачите? Дуже цікава штука. І таким чином ви можете спробувати проявити фантазію, зробити якісь фотографії, переодягти себе. Ну, наприклад, я зараз спробую знайти щось таке, щоб переодягти просто, або дати, ви можете дати інший одяг додати. Тобто, зараз покажу. Тобто ми можемо пошукати, да, там, наприклад, сумка, юбка, брюки, брюки, майка. Ось у мене є одяг. Де? Ми візьмемо цю фотографію, ідемо сюди. Одяг. Ну, спробуємо. Ви можете спробувати почистити стару фотографію. Ви можете спробувати взяти якусь іншу фотографію і змінювати фон. Дивіться, яка прелість. І мені подобається. Тобто ви можете взяти свою фотографію та змінювати собі одяг, наприклад, брати яке-небудь платічко або ще щось і робити. Але позу, ну, позу це таке, можна написати, наприклад, або змінити фон, або на велосипеді. Просто цікаво, як це буде. І дивіться, чекати не дуже довго, тобто доволі швидко це все Gemini робить. Поки що ми зробили вже скільки зображень, і він мені не сказав: іди геть і плати гроші. Тобто, можливо, це поки що тимчасово такий доступ. Ух ти, дивіться, як мені подобається, це просто клас. <laughs> Білка у платічки, навіть велосипед у кольорі. Ви можете щось собі для контенту набадяжити. А давайте ми спробуємо зроби напис на фото.
Тільки вперед. Ну, мабуть, я поставлю ще тут кавички. Ось так. І давайте спробуємо. Як він з написами? Він пише українські написи на фото, чи букви трошки інакше будуть. Але спробуйте, це дуже-дуже прикольно, цікаво, мені прям ця білка просто до вподоби. <laughs> І головне, що вона її, ну, не споплюжила. Бачите, я тут не бачу, щоб тут були якісь там не ті лапки, 10 лапок. Тобто дуже гарна штука вийшла. Ну, з написами не дуже, тому або будете перегенеровувати, або якось, ну, щось треба інакше робити. Ну, з написами, бачите, не виходить, але з картинками це дуже класно. Дякую, дивіться, робіть, ну, просто користуйтесь можливістю і наробіть собі купу класних фоток на різних фонах. Гарного дня!